Національний природний парк «Куяльницький» розпочав свою е, юридичну діяльність. Він був створений президентом України у двадцять другому році, але свою юридичну і фактичну діяльність він почав наприкінці серпня двадцять четвертого року. По-перше, розуміти, які наразі є проблемні питання на території парку, а по-друге, зробити агломерацію, де ми змогли об'єднати, межуючи з нашим парком, громади, це Красносільська, Іванівська і Усатівська громада, щоб зробити таку дорожню карту, щоб розуміти для себе, як нам взагалі рухатися разом, рухатися разом. Пріоритетні питання, котрі хочемо вже в цьому році виділити. Ну, по-перше, я хочу запустити державну охорону з автівками і відеообладнанням. Парк хоче зробити вже в цьому році межі парку, попрацювати над проектом організації території. І у нас дуже є велике питання щодо стихійних сміттєзвалищ. Ми хочемо об'єднати місто, область, громади, щоб разом прибрати це сміття вже, вже в цьому році. Вступив вже в законну силу щодо заборони джипінгу. Тому і для цього і зроблена державна охорона, котра буде боротися з джиперами, з мотоциклістами, з тими, хто роками любить кататися по склонах нашої заповідної зони, нашого парку. В парку є і лікувальні грязі, це дуже важливо для людей, і ропа, і артемій, і наші склони, і заповідна зона, і живності. І це дуже все важливо, і для цього і була зроблена адміністрація парку, щоб це все можна було охороняти і зберігати для майбутніх поколінь.